Чай Synergy мені дуже подобається, тому що він такий ароматний, в нього такий багатий склад, та парагвайський чай, календула, імбир, тут насіння подрібнене суниці, гінкго білоба, в складі материнка, орегано, тут подріблені плоди і насіннячка шиповника. Тому цей склад дуже насичений, і хочу сказати, що завдяки цитатрофополіформулі в балансі, розробленої вченими Ізраїлю, піклується про кожну клітину нашого організму. І хочу сказати, що дійсно ну, це піклування відновлення кожної клітини. Приймаючи по скляночці в день, ви даєте організму повноцінні антиоксиданти, протизапальну терапію. Це таке відновлення слизової шлунково-кишкового тракту, відновлення роботи якісної печінки, підшлункової залози, також наших нирок. І хочу сказати, що він знімає тромбики, розсмоктує, знімає спазми в судинах, відновлює наш тиск, відновлює якісне мозгове такий кровообіг. І чай, який дуже смачний. В складі і імбир, і кісточки суниці. Тут двадцять п'ять пакетиків, і пакетик на стаканчик – це дійсно така ну, магія, магія і дуже якісний аромат. Хочу сказати, що чай трав'яний, і він такий, відкриваєш коробочку, а тут пахне так маняче, що дійсно така відновлююча терапія промиває, виводить всі токсини, шлаки. І хочу сказати, що дійсно цей чай я рекомендую всім.